Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І сьогодні у нас чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є цікаве, але першим ділом я хочу передати усім вам привітики. Передаю привітик Надія, Казкова Гьорл, ось такій дівчинці, Крістіна Кріс та Наталія. А в нас сьогодні не нове, ну, не новинка, а лист від Наталії. Це моя підписниця, вона моя знайома, вона мені зробила ось таку колекцію, там колекція, вроді би, ще щось. Ну що, давайте дивитися лист. За кадром вже я його відкрила. Ось тут. Так, у нас тут воно склеїлось трошки. У нас тут колекція наклейка дуже мила, колекція та наклейка та лист. Можна на камеру. І зараз я вам покажу його і за кадром прочитаю. Ось. Ось лист. Можете собі зупинити та прочитати. Я вже прочитала. Передаю тобі, Наталія, привіт. Дякую, що зробила мені таке приємне. Так. Ну і тут у нас сама колекція. Трошечки подивимося. Так, давайте відкриваємо. Тут таке, знаєте, як конверт з грошами, дуже гарний конверт. Так, зараз відкриваємо. Перше, це ось така прозора наклейка, ми її приклеїмо на фон. Далі це ось такий кіт, він дуже гарний, реально, от просто бомба. І якщо хочете, щоб я зробила таку колекцію якусь, то ставте плюсики. І колекція, не знаю, як вона називається. Ось такий пакетик, такий пакетик. Хоні. Тут, я так розумію, що це колекція «Приготуй», бо тут хрестик, у мене також була така колекція. І ось такий. Ось таких 5 пакетиків. Дуже гарні пакетики. З радістю будемо розпаковувати, а це ми десь приклеїмо. Ну що, давайте обирати всі пакетики. Наша колекція 20 пакетиків. Сьогодні давайте візьмемо таку, зробимо сьогодні голубу розпаковочку. Мене просили зробити таку іноді. Мене частенько просили. Закінчуємо колекцію Strawberry Girl, полунична дівчинка. Колекція Avatar Wars обустройство кімнати. Сьогодні візьмемо ось такий гарний пакетик. Із колекції доглядова косметика беремо Hello Kitty. Може, ви просили, я не знаю, я не бачила такий коментар. Колекція тортики. Сьогодні беремо ось такий тортик. Це такий світлий колір, вам не замітно, він такий біжевий. З колекції шопери сьогодні беремо чорний шопер. Вони зроблені із пергамента. З колекції «Мій гардероб» беремо ось такий. І з цієї новиночки наклеєчку беремо. І давайте візьмемо сьогодні ось такий прикольненький пакетик.
Ну що, погнали розпаковувати. Давайте почнемо із колекції від підписниці. Так, я їх клею, ось тут я трошки преобразила. Я їх можу приклеїти, не знаю, куди їх клеїти. Давайте на ось цей. Ні, давайте на останню тут сторіночку, такий вкладиш, отут будемо клеїти. Я не дуже хочу рвати, щоб не повредити саму гарну ілюстрацію, тому що це дуже гарний пакетик. Нам попали сьогодні крем і сода. Пишіть здогадки, що ми готуємо. Котика я залишу і приклею в наступному відео. Ну а далі будуть вже мої колекції. Колекція 20 пакетиків. Зараз просто як відкрити. Просто треба порвати весь пакетик. Нам попалася ось така типу планетка. Так, тут нема вже де клеїти, тому давайте сюди. Далі буде колекція «Мій гардероб». Так, я за кадром підділа. Нам попалася панамочка під номером 4. Ось така гарна панамка. Зараз вам покажу. Ось така. З бабочкою. Далі буде колекція, давайте, Avatar World. Ага, ми це маємо приклеїти. Я за кадром піддіваю. О, нам попався стол. Стол. Ось сюди. І до нього така картина, така зверху покривалку. Я це за кадром приклею. Ось так вийшло. Я ще приклеїла цей кактусик. Не дуже, звичайно, акуратно, але нічого. Далі колекція буде Strawberry Girl. Закінчимо сьогодні її. Зразу воно. Я сподіваюся, що я не порвала наклейку. Ні, нам попалася така дівчинка, яку малювала саме перша. Це ось така типу повариха. І я порвала наклейку. Тут порвала, але вже приклеїла, нічого не замітно. На жаль, сьогодні ми з нею попрощаємося, тому кажемо їй пока, і це також було сюди. Далі колекція доглядова косметика нехай буде. Так швидко відео закінчується. Коли роблю колекцію, це досить довго, а розпаковувати дуже-дуже швидко. Нам попалося мило під номером 6.
Ось сюди. Пакетик збережемо. Далі буде тортики по місяцям. Як ви думаєте, під номером 2, 4, 5, 6 або 7? Я думаю, під номером 6. Ну, може бути інший номер, звичайно, я можу не вгадати. Нам попався тортик. Ось такий вишневий під номером 2. На жаль, я не вгадала, може ви вгадали. Якщо ви вгадали, ставте плюсики. І я вже готую для вас новиночку. В понеділок буде нове відео. На вихідних я буду відпочивати. Ну і наша прошла новиночка. Шопери. Так, цей шопер, я не знаю, під яким номером. Зараз ми відклеїмо, подивимося. Під номером 3. На першу сторіночку. Ось такий гарний чорний шопер. Так, фокусуємо. І наклейка. Нам попалась ось така наклейка жаби. Жабка така мила. Ось так. На превеликий жаль, у нас вже підходить відео до кінця. Всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.